О, привіт! А чим ти сьогодні зайнята?
Привіт! Ти мене хочеш кудись запросити?
Так, фізикою позайматися.
Чим? Фізикою? Любомир, в тебе що, температура? Якою фізикою? Я взагалі сьогодні зайнята.
І чим це ти така зайнята?
Я? Я сьогодні буду вечерю готувати для батьків.
Ну, от і добре, будемо готувати і фізику вивчати.
Готувати, їсти і вивчати фізику – це зовсім несумісні речі.
Як це несумісні речі? Приготування їжі та фізика — це взаємопов'язано між собою дуже. Ну і що ми будемо готувати?
Я планувала відварити вермишель і приготувати салат олів'є. Даже овочі вже зварила. А зараз ми ставимо воду.
А ти достатньо води налила в кастрюлю?
Так, я знаю, що коли вермишель вариться, там повинна бути велика кількість води для того, щоб вона не злипалася.
А знаєш чого так? Тому що вірмишель — це крохмальний продукт. При варінні е, частина крохмалю виділяється в воду, і вода стає густою, а вірмишель набухає теж, тому що набухає в ній крохмаль.
Да, я зрозуміла. Вермишель е, потрібно багато води, щоб вермишель вільно плавала і не злипалась.
Нам треба зварити яйця, але досить часто при варінні вони лопають. А знаєш чому?
Так, тому що їх кладуть у гарячу воду, от вони і лопають. Потрібно ложити, е, потрібно класти у холодну воду і заздалегідь посолити. Навіть якщо е, вони тріснуть, то вміст не витече.
Правильно, коли ми кладемо яйця у холодну воду, вони нас нагріваються поступово і не тріскають. А коли у гарячу, шкарлупа швидко нагрівається і лускає. А є ще один метод, щоб яйця при варінні не лопали. У тупому кінці яйця є пухирець повітря. При варінні повітря збільшиться, тим самим тисне на шкарлупу, і яйце лопає. Але можна цього уникнути, зробити маленьку, маленький отвір у яйці. При варінні повітря поступово буде виходити, і яйце не буде лопати.
Ого, прикольно. Ось і вода вже закипіла.
А крім кипіння, які ти ще бачиш явища?
Ну, вода випаровується.
Так, це пароутворення. А подивись на кришку, бачиш оці от каплі? Це процес називається конденсація.
Дивлюсь.
Закрию. Сковорідка повинна бути добре прогрітою та сухою, щоб краплинки води не вистрілювали.
А знаєш, чому краплинки води вистрілюють?
Чому?
Тому що температура кипіння води менша, ніж температура кипіння жирів. Тому вода вискакує на поверхню.
А зараз ми нарізаємо овочі.
Ммм, які огірки смачні. Ти сама їх маринувала?
Так, я сама їх маринувала.
А для чого ти ці отвори зробила?
Для того, щоб маринад добре поступав.
А ти знаєш, як називається цей фізичний процес?
Ммм, Броунівський рух, здається.
Ні, броунівський рух — це ти коли над борошном дмухнеш і воно літає в повітря. А цей процес називається дифузія. Ой, яйця зварились. Ставимо їх під холодну воду, і яй... шкарлупа швидко скоротиться і потріскається, і нам буде легше чистити яйця.
Хто буде цибулю різати?
Ти в мене руки зайняті, я плакати не хочу.
Хто тобі сказав, що я буду плакати? Треба помити цибулю холодною водою. І ніж. Або жувати петрушку. Так робила моя бабушка.
А ще можна окуляри для плавання одягнути або просто виставити язик. У клітинах цибулі міститься речовина літучої сірки, які вилітають в повітря при нарізанні. На очах з'являються сльози, бо організм намагається їх змити. Окуляри для плавання створюють фізичний бар'єр між речовинами і очами. Охолодження цибулі в холодильнику перед нарізкою знижує інтенсивність виділення шкідливих речовин. Жування петрушки окислює речовини сірки, знищуючи їх. Ще є один спосіб поставити запалену свічку біля дошки, з якої нарізається цибуля. Як і жування петрушки, цей процес також окислює сірку. І цибуля більше не буде викликати сльози. Можна ще цибулю намочити в воді. Сірка буде взаємодіяти з водою, і цибуля не буде пекти очі.
А навіщо ще язик виставляти, ти казав?
Коли ріжеш, язик вбирає в себе хімічні речовини і очі не печуть.
А що ще нам залишилось робити? Порізати одне яйце.
Як одне? Їх тут два.
Любомир, там було одне яйце варене.
А ти знаєш, як відрізнити сире яйце від вареного?
Знаю, це в нас яйце сире. Це в нас яйце варене.
А я знаю, чому сире яйце і варене обертається з різною швидкістю. Тому що варене обертається як одне ціле, а в сирому жовток і білок обертаються з різною швидкістю.
А ще нам залишилося розмішати салат і додати туди трішки солі.
І майонез. Дивись, видно, що огірки пускають сік і горошок також. А ще видно, що сіль розчиняється в майонезі.
А ти знаєш, як називається цей фізичний процес?
Так, дифузія. Любомире, поки я буду накидати на вечерю, ти витри, будь ласка, посуду.
А ти помічала, що рушнички роблять з ворсистої тканини? Ворсинки працюють як капіляри. Ворсинки краще вбирають в себе вологу.
А знаєш, Любомире, я дійсно багато чого знала нового по фізиці.
Бачиш, я ж тобі казав, що всі кулінарні процеси тісно пов'язані з фізикою. А я ще й на халяву повечеряю.